Суспільне Вінниця, спілкуємося з молодшим сержантом 120-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України Олексієм Гавриловим. Мої вітання.
Вітаю вас.
Як ви призвалися до лав тероборони?
Я прийшов записуватись в територіальну оборону 23 лютого за день до повномасштабного вторгнення, тому що ми всі розуміли ситуацію, і тероборона була створена до того, як почалось повномасштабне вторгнення. Але мені з моїм товаришем дали такий перелік документів, які потрібно було зібрати, довідки, які було потрібно обійти півміста, що ми розуміли, що це мінімум на місяць. Але коли наступило 24 лютого, то вже не питали ні довідок. Просто ти приходив, називав своє прізвище, ім'я, казав, що ти маєш бажання, тебе записували, видавали тобі в руки автомат і казали: чергуй, далі буде бойові завдання.
Ви на посаді сержанта роти матеріального забезпечення у бригаді. Що входить до ваших обов'язків?
Вся повністю логістика, яка пов'язана з забезпеченням хлопців і одягом, і продовольством, і вирішенням інших побутових питань, воно така як ланка між складом бійцівським, військовими і логістикою, речовою, продовольчою службою. Тобто я маю відстоювати інтереси на своїх хлопців перед вищим керівництвом для того, щоб забезпечити всім необхідним. Плюс, маючи чимало знайомств по громадському сектору, в якому я довго працював, зрозуміло, що зараз ніхто не байдужий, всі займаються волонтерством, то мені набагато легше виконувати свої обов'язки за рахунок того, що я знайомий давно і сам колись був волонтером, колись я їздив і так само під Маріуполь ми з хлопцями їздили, возили і продукти, і речі до наших хлопців. І це було 7 років тому, не міг подумати, що пройде 7 років і я сам буду відправлятись в тому напрямку.
Яке перше завдання отримали на цій посаді?
Всі вже стояли по позиціям, охороняли об'єкти інфраструктури критичної, там, де можна було зробити найменшу диверсію з найбільшим наслідком негативним для нашого міста чи області. І нам роздали, моє завдання було розвести бушлати, літні костюми, однострої так звані, військові берці. Тобто це було таке прямо, ну, для мене трохи здивування. Я думав, що цей процес, що ми ще довго будемо місяцями, як колись ходити в своїх штанах, яких ми прийшли носити свої кросівки, але буквально за тиждень нас змогли забезпечити особовий склад, практично повністю забезпечити речовим забезпеченням.
Як нині охарактеризуєте рівень матеріального забезпечення бійців бригади, якими є ці норми?
Зрозуміло, що є якісь десь можливі проволочки, тому що особливо, що стосувалося зимового одягу, воно з невеликими могло запізненням надходити, але разом з тим, всі, хто мають стандартні розміри, вони всім забезпечені. Зрозуміло, що у нас є хлопці там, від метра 60 до 2 метрів, то найменшим і найбільшим завжди воно найважче підібрати одяг. Але якщо говорити про харчування, То, ну, коли я розповідаю знайомим, то вони приємно вражені, тому що ті хлопці, які на ППД знаходяться, знову ж таки, ну, хто в нас кухарями працює? Ті самі хлопці, які прийшли добровольцями. Просто запитали, хто є водієм, хто є зенітчиком, а хто є кухарем. І це хлопці, які працювали і шеф-кухарями в різних ресторанах, і те, що вони готують, вони намагаються вкладати це душу. Є позиції, наприклад, яку там одна з позицій, яку займаю я, де немає можливості нам привозити харчування, ми беремо продукти, самі собі готуємо їжу. Ну і те забезпечення, яке ми отримуємо там щотижнево, ну його вистачає набагато більше, ніж ми можемо з'їсти за цей тиждень. Я знову ж таки всім кажу, що я в армії у нас не бачив ще жодного солдата, який би схуд.
Олексій, а можете от перерахувати, що передбачено в речах для бійця територіальної оборони?
Кожен боєць отримав літні і зимні берці, так звані черевики з високим берцем. Отримали літні костюми однострої, отримали вже тої зими, цього не було, цієї зими ми отримали теплі штани, і на них парка іде, або турецькі просто теплі штани. Потім іде бушлат і парка, яка зараз на мені одягнута, і термобілизна, демісезонна термобілизна, зимова, шкарпетки, флісові кофти, панами, тобто, ну, все повністю, те, що має бути у нас на, я б не скажу на 100%, ну на 98% воно у нас забезпечено. Те саме стосується і зброї. Завжди ми говоримо, що десь хочеться більшої зброї, більших кулеметів і іншого, але основна зброя, яка потрібна для таких батальйонів, як наш, вона у нас є.
Чи відрізняється оце матеріальне забезпечення, речове забезпечення бійців тероборони від інших армійських підрозділів?
Ні, не відрізняється, тому що ми є безпосередньо складовою Збройних сил України, і це стандарти і норми у нас всі однакові.
Що потребує підрозділ, що у дефіциті?
Акумулятори, генератори, старлінки і засоби зв'язку, рації. На жаль, така ситуація, що рація, та, яка може виконувати завдання чи відповідати нормам військового часу, вона по грошам коштує як новий айфон, і далеко не кожен боєць собі може дозволити її. Але разом з тим, як на мене, те, що я бачу, те, що я спостерігаю, найголовніша проблема, яка є в нашій армії, це недостатній рівень зв'язку і комунікації між підрозділами. Особливо це стосується на передку.
Де бригада бере ресурси для матеріального забезпечення?
Дуже багато волонтерської допомоги. Перші дні, ну, це прямо люди йшли, йшли, йшли. Тобто бажаючих волонтерів було не менше, ніж бажаючих людей вступити до лав територіальної оборони. Тобто, разом з тим є відповідний бюджет, є цільові субвенції з обласного.
Це який бюджет? Обласний?
Так, ну є державний, зрозуміло, тобто основне забезпечення йде з державного бюджету через Міністерство оборони. Але разом з тим і обласні, і міські, і територіальні громади, вони виділяють відповідні субвенції для територіальної оборони. Тому що, як би там не було, наше головне завдання – це захист Вінницької області.
А можете назвати цифри конкретно, скільки з області було виділено для тероборони?
Ні. Ну, я знаю, що наприкінці минулого року було виділено 16 мільйонів гривень з обласного бюджету на матеріальне, якраз речове забезпечення територіальної оборони. Це просто там як колишній депутат обласної ради відстежую, що відбувається в облраді, тому цю цифру можу назвати. Як вона розподіляється і далі, це не моє питання, в мене є питання, яких достатньо для вирішення в своєму підрозділі.
Щодо волонтерської підтримки, про яку ви говорите, чи можете порівняти таку допомогу з перших днів початку повномасштабної війни і станом на сьогодні? Її більше, менше?
Зрозуміло, що їх стає менше, але разом з тим все одно є невтомні волонтери, які працюють не рік, а 9 років нашої збройної боротьби з агресором. І ну, прямо дивує іноді, коли наскільки швидко можуть зібрати, допомогти. У нас остання потреба була, у нас не було автомобіля для підрозділу, який виїжджав. Ми попросили, є благодійний фонд «Енергія відродження», і вони буквально за тиждень оголосили збір, зібрали, причому вони збирали на Reddit. Це, ну, якби соціальна мережа, яка більш поширена в Європі і в Америці. І майже всі кошти, які вони зібрали, це було порядка 5 тисяч доларів, тобто надійшли саме з Європи, з Америки.
Це була цільова підтримка для бригади тероборони.
Тобто люди... Так, було, да, оголошена банка, що саме для територіальної оборони Вінниччини збирається на автомобіль. Тобто і деякі благодійники перераховували 500, хтось перерахував 1000 доларів. Тобто, коли вони бачать, що є потреба, тому коли кажуть, що Європа втомилась від війни, наші люди втомились від війни, ні, допомога триває, зрозуміло, що може її трохи менше, чи нам просто хотілося б більше, але вона є, вона постійна і вона відчутна.
Щодо логістики, як ви доставляєте такі речі, гуманітарну допомогу, де розташовується підрозділ?
Власним транспортом. У мене була ситуація, що мені кілька разів потрібно було доставити допомогу нашим побратимам на сході під Ліманом, коли хлопці з моєї роти стояли. Теж є проблеми зробити відрядження, ніхто не хоче брати на себе відповідальність, ризикувати, відправляти бойців, на яких немає бойового розпорядження. Але разом з тим, тобто є волонтери, тобто без проблем можна, ну, щотижня на схід їде хтось з волонтерів з Вінницької області, а коли потрібно, ми самі сідаємо і їдемо.
До повномасштабної війни ви були депутатом шостого скликання обласної ради, одним з експертів євроінтеграційного руху на Вінниччині, очолювали обласний осередок міжнародної організації Україна, Польща, Німеччина. Чи ви продовжуєте займатися цією діяльністю нині?
Наскільки дозволяє мені моя служба, тому що служба – це зараз моє основне місце, де я проводжу весь свій час, але разом з тим так, намагаємось комунікувати з польськими партнерами, з європейськими партнерами, по можливості вони нам допомагають. Поляки з Краніці Здруй прийняли дуже велику кількість дітей і продовжують цей процес рік. Вони щотижня виїжджає делегація, група дітей для того, щоб трохи змінити це все, побути в нормальному середовищі. Тому так, намагаюсь продовжувати свою громадську діяльність, але знову ж таки, Збройні сили – це пріоритет, все віддаю саме для них.
А для підрозділу ви зверталися до міжнародних партнерів, до європейських фондів для допомоги для підрозділу?
Ну, немає фондів для так, щоб які б могли там на грантовій чи іншій основі. В принципі, мені вдається забезпечити все те, що нам необхідно для моєї роти тут на місці.
Сьогодні ви відправляєтеся на фронт, чи можете повідомити куди?
Так, це, можливо, моє останнє інтерв'ю, тому і зголосився. Це одна з причин, що зголосився, зараз назву другу. Ми вирушаємо на Бахмут, тому що зараз всі сили сконцентровані саме там, там потрібна найбільша допомога. І дійсно, після того, як я закінчу інтерв'ю, я їду в розташування і вже звідти будемо вирушати на схід. А щодо другої причини, з якої зголосився, для того, щоб все ж таки розповісти, що таке ТРО. Тому що хтось каже, що це дикі збройні сили, і ключовий фактор, після якого я зголосився прийти з вами поспілкуватись, коли вчора мій побратим поїхав, зрозуміючи, що ми виходимо на схід, поїхав, в нього там немає ще однієї запасної пари берц, купляти берці, вийшов, запалив сигарку, до нього підійшли представники військової служби правопорядку, запитали документи, подивилися, а це ТРО, каже, це ті, хто не хочуть їхати на передок. Тобто це вони сказали бойовому медику нашої роти, який в 15-му році пішов добровольцем, який зараз пішов добровольцем, який був на сході. Понятно, що він їм відповів, отримав запис за паління, нібито за паління в невстановленому місці, але він сказав все, що про них думав, і тому доволі часто є отака думка. А це в ТРО пішли ті, хто не хоче служити чи не хоче йти на передок. Це ті підрозділи, які будуть забезпечувати захист нашої держави на рівні з іншими підрозділами Збройних сил України. І я переконаний, що вінничанам ніколи не буде соромно за ті завдання, які ми будемо виконувати.
Яким бачите закінчення війни?
Тільки перемогою України, повернення в кордони 91-го року із відповідним покаранням всіх військових злочинців.